Гран-прі та приз глядацьких симпатій. Актори облмуздрамтеатру підкорили Одесу. На восьмому театральному фестивалі «Молоко» івано-франківці здобули дві найвищі нагороди. В столиці гумору актори представили дві провокативні вистави. У конкурсній програмі показали кастинг, який отримав гран-прі. А гість фестивалю «Солодка Даруся» здобула приз глядацьких симпатій.
Одеса специфічне місто, специфічна публіка. Вони люблять гумор, пісні, танці, ці їхні гуморини дуже відомі. І як сприймуть знов черговий раз, як я, я, я казав завжди, це, ем, що приїхали бандерівці зі своїми проблемами, своєю бідою, своїми болями. І зачем це в Одесі нужно?
Виправданим ризиком став показ в Південній Пальмірі вистави «Кастинг» або «Хто хотів люстрації». Спочатку актори побоювалися реакції одеситів, адже постановка піднімає питання мови, моральних цінностей. Однак професійність акторів та режисера не залишили театралів байдужими.
Просто українською тематикою зараз, можливо, навіть не здивуєш. Зараз є потреба до е, якісних робіт, до робіт, які проймають, які е, не залишають байдужими, які актуальні, які йдуть від щирого серця.
Не обійшлися гастролі без екстремальних умов та нових облич. На сцені фестивалю «Молоко» дебютувала юна акторка Юлія Крюкова. Вперше перед великою аудиторією вона постала в ролі Дарусі.
Виставу грати сподобалося.
Сподобалось.
Ти переживала?
Я не переживала.
А
Ще так склалися обставини, що мій головний партнер е, також був інший. <laughs> Ну, так, але якось так ми дуже злагоджено працювали, і справді ця тиша, як сказала Олеся, ну якась така вона була неповторна в залі, тому що е, ну, е, та, вона, вона дійсно звучала, і е, ти в цей момент наче танув.
ти попала по повній. Вона звучала, би сказала половинка, так? Тиша звучала.
Відпочинок після гастролей актори поєднають з підготовкою до нового театрального сезону. Він відкриється на початку вересня виставою «Оце так Анна». Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.